Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися корисним способом, як придумувати ідеї до фантастичних і фентезі оповідань. Можливо, для інших жанрів це також підходить, але я використовую саме от в такому вигляді. Наприклад, у вас є конкурс фентезі або фантастичних оповідань і є дедлайн. Вам потрібно швидко написати, відредагувати, відправити на конкурс невелике оповідання, а ідей у вас немає. Я можу вам порадити згадати будь-яку коротку історію або дитячу казочку і підставити нових героїв у давно відомий вигаданий сюжет. Цим користалися, до речі, і наші відомі автори. І абсолютно спокійно, якщо це казка народна, в неї немає якби встановленого авторства, це давня казка, ви можете користатись цим прийомом. Розкажу на прикладі казки «Колосок». Ну, наприклад, жили собі круті верть, з ними півник, колостисте горличко. Ми міняємо у деякому пурпуровому світі, на деякій віддаленій-віддаленій планеті, де, наприклад, небо пурпурове, земля зеленого кольору, води немає і чотири сонця, жили істоти номер 1, номер 2 і блакитне око. Блакитне око знайшов колосок, приніс його своїм друзям 1 і 2. Вони зрозуміли, що це давній артефакт, зрозуміли, що він не робочий, йому потрібні ще запчастини, над ним ще треба дуже сильно багато попрацювати для того, щоб цей артефакт в результаті їх ощасливив. Але істота 1 і 2, вони не хочуть працювати, їм є чим зайнятися, їх влаштовує їхнє життя. В залежності від того віку, який ви призначите своїм істотам, вони можуть там, не знаю, сферятися у блакитних кулях, можуть пити іншопланетний алкоголь, можуть, не знаю, шукати собі кохання, ну, одним словом, не працювати над тим, щоб покращити цей артефакт. По законам жанру блакитне око робить дуже багато, зустрічає багато різних людей, йому дуже складно дається робота з цим артефактом. Але щоразу він повертається до своїх друзів, радиться з ними. Вони його підтримують, треба сказати, але не допомагають, тобто абсолютно. Коли робота з артефактом закінчена, його друзі неочікувано починають претендувати на результат.
І ось тут такий момент, ще один лайфхак, який я можу дати. Ви можете змінити кінець казки. Тобто ви можете піти простим шляхом, і Блакитне око доведе, що вся робота, пророблена з артефактом, належить йому, і що саме він повинен там стати президентом цієї планети. Або, якщо, наприклад, вам не подобається, як в українській казці написано про те, що веселитися і гратися заборонено, а тільки треба працювати, ви можете трошки поміняти, і якась найвища істота спуститься і скаже Блакитному оку, що ну, почекай, твої друзі надали тобі коучингові послуги. От, вони допомагали тобі тим, що вони не втручалися, вони підтримували тобі. І да, ти сам справився з цим артефактом, але подумай, чи ти справився б дійсно без їхніх порад, їхній вклад також є, і тому, значить, приз отримаєте ви всі втрьох, очолите, значить, планету. Ось, і там ти будеш президентом, а вони будуть міністрами. Або і навіть навпаки, оскільки вони керували, а ти тільки виконував, то ти будеш очолювати кабінет міністрів, а вони разом там посядуть крісло президента. Ну, отак завели мої думки мене. Я думаю, що ви зрозуміли, що можна підставити будь-який світ. Ваша фантазія може перевищувати значно мою. Це може бути фентезі, якщо ви розбираєтесь і можете підставити якихось істот, фентезійний світ. Це може бути історія в далекому майбутньому сучасного світу, наша планета, все, на що вистачить вашої фантазії. Підкреслю очевидні плюси цього методу. Тобто історія вийде не дуже довга, майже скоріш за все, оскільки вона базується на короткій казочці. З іншого боку, її збільшувати можна, і вона дійсно може збільшитися, якщо ви введете нових персонажів. Чим більше ви її видозмінюєте, тим більше вона відрізняється від оригіналу. Навряд чи вам, якщо хіба ви не залишите впізнавані моменти самі і свідомо, щоб люди здогадалися, що це перероблена казочка, а ви самі регулюєте це питання, хочете ви цього чи не хочете. Ну і по-третє, фінал ви можете придумати, якщо ви в дитинстві були не згодні з фіналом, ви можете його переписати. І це тільки збільшить шанси виграти у тому конкурсі, на який ви подаєтесь. Сподіваюсь, я була вам корисна. Чому я весь час говорю про конкурс? Тому що саме в конкурсах є дедлайни. Коли дедлайну немає, автор може чекати натхнення. А коли є дедлайн, треба швидко заставляти свій мозок думати. Щасливо нам всім!